Капеланське благословіння на двадцять п'яте грудня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь закінчує, як вчити нас, як молитися. І каже, що від невід'ємною стороною молитви є наша віра в те, що ми просимо. Якщо я буду мати віру в те, що я прошу, збудеться, то і навіть попрошу, як гора, щоб здвинулася з місця, вона зрушиться. І інша необхідна умова молитви – це те, що я повинен прощати, коли молюся, прощати тим, хто завинив проти мене. Бо тоді і Господь Небесний, Отець Небесний, простить і мої всі провини. А що я не прощу, то і мені не проститься. І нібито напрошується сам висновок, да? Навіщо мені те, що я прошу, коли я не буду прощений? Знаєте, ці слова для нас в нашому житті бувають складні, бо ми потрапляємо в такі ситуації, як сьогодні, наприклад, коли війна йде, жорстокість і несправедливість. І ми кажемо, як мені прощати? Або як мені вірити в те, що сповниться моє бажання, коли воно не сповняється. Я, може, недостойний вам всім відповісти правильно, як воно у кожного відбувається. Але за своїм досвідом я знаю, що Господь правдивий, істинний, і його слова ці теж істинні. Якщо я починаю шукати відповіді саме на ці питання, він мені особисто дає, як кожному з нас. Якщо я просто заперечую і воюю з ним, то я, звичайно, не отримую відповідей. А коли я е, шукаю на ці відповіді, що це таке прощення і як воно виявляється в тому чи іншому конкретному випадку, він теж дає мені відповіді. Бо ми думаємо, прощення це стосується тої людини, яка проти мене згрішила, або мене е, несправедливо образила, або мене достала, доставила мені страждання.
От мені сьогодні, я сьогодні дивлюсь на те, що в першу чергу прощення стосується мене, щоб я в серці не був залежним від тої ненависті, яку я хотів би причинити. Бо не ненависть, ненависть – це смерть, а, а життя – це любов. І моя любов повинна, і вона переможе, вона переможна над ненавистю всього світу. Моє добро переможе над злом всього світу, бо сам Господь є переможець, і Він є добром і є любов'ю. Амінь.